Все одно. Добрий день. Ми продовжуємо показ фільмів режисера Богдана Браги «В цей час воїн». І сьогодні фільм присвячений Віталію Васильовичу Семенцову. Це один з реформаторів театру. Попросіть, щоб там тихо стало. Це один з реформаторів театру, один з кращих театральних режисерів, який поставив на той час ще в Радянському Союзі «Бур'ян», на що радянська преса написала, що Семенцов поставив виставу не те, як важко було стверджувати радянської влади, а яка погана влада. Він поставив по першому варіанту романа Андрія Головка. І радянська цензура дещо змінила фінал, бо головний герой в кінці гине. І гине символічно. Він повісився в тюрмі на українській вишитій сорочці, що, звичайно, не підходило. Крім того, були такі вистави, як «Чухраїнці», скажімо, про Івана Франка один із геніальних вистав його. І в часи радянської влади йому заборонили ставити вистави. Він змушений поїхати був до Білорусії, там найбільше був сприятливий клімат, і продовжив там аж до того часу, поки Україна не почала боротися за незалежність до так званої перебудови. І лише тоді він повернувся на Україну і продовжив вистави. Його критикували як зліва, так і справа. Наприклад, «Чухраїнці» – це був націоналістична вистава, що це поставив. А в часи вже, коли Україна проголосила незалежність, то це коментували тепер вже цю виставу по-іншому, що це вистава він висміє українців і тому подібне. Хоча висміяли не українці, а окремі верстви. І поставлений він був за кількома оповіданнями Остапа Вишні.
Крім того, я маю сказати, що Віталій Семенцов – це класний педагог. І я радий, що він у мене у колегіумі був проректором, і він вніс такий струмінь великий, що треба вивчати, навчати дітей думати, мислити. І треба й креативне мислення повинно бути, не просто мислення, творче мислення. І завдяки Віталію Васильовичу заняття набули зовсім іншого вигляду. Заняття, як сказала одна із колежанок, тобто заняття Семенцова роздупляє мізки. І я вдячний як Семенцову, як Дмитру Стусу, який пізніше прийшов викладати, як багатьом іншим, тому що коли кажуть, що я зробив такий унікальний навчальний заклад, то це, пробачте мене, фігня. Не було б цих людей, не було б такого колегіуму, який відбувся в нас. Його так і не змогли закрити, відібрали просто через 3 роки відібрали приміщення. Ну, зрозуміло, що навчальний заклад без власного приміщення існувати не може бути. Тільки таким чином боролися, хоча кожний тиждень приходила якась комісія. Щось та не так, щось, скажімо, ну, інколи були смішні такі до нас заяви, але ми будемо говорити про Семенцова. І от Богдан Брага був один з учнів Віталія Васильовича Семенцова. Треба сказати, що у нас заняття було безперервне навчання. В канікулах ми також навчалися, тільки ми часто виїжджали в інші місця, на озеро Ялпух, Закарпаття під Коломию і так далі, і так далі. І там просто займалися творчим тренінгом. За що, знову ж таки, подяка Віталію Васильовичу Семенцову, бо ви, наприклад, ви маєте використовувати тільки те, що є, будувати Декорації великі є. Якщо немає великих декорацій, якщо немає можливості, от те, що є, то те ви використовуєте. Я на це на все життя це запам'ятав. І Богдан Брага особливо, там я пам'ятаю їхню суперечку. Як треба, от я хочу це поставити, став це, але використовуй ті природні умови, все те, що є. І як він їх вчив оце робити. Так що фільм про Семенцова – це для мене особливий фільм, бо це Богдан Брага зняв про свого вчителя. Ну, в якоїсь мірі, коли він вже знімав цей фільм, це був і його колега. Так, Віталій Васильович до зустрічі на Оболоні започаткував таку програму, де з багатьма знаменитими людьми, акторами і так далі проводив таку розмову. Тоді він мав свій театр на Оболоні, невелике приміщення, але його потім так само забрали. Тут на краще боротися, це позбавити приміщення, і зникає театр, зникає навчальний заклад. Це така чиновнича хитрість. І забрали в нього це приміщення для якогось там банку. Ну, я думаю, що досить робити вступ. Я знаю, що Віталій Васильович зараз хворий, і в нього серце було зранене давно. І дай Боже, щоб він одужав. І цей фільм ми присвячуємо, я і Богдан Брага, присвячуємо Віталію Васильовичу Семенцову, і він про Семенцова. Будь ласка.
Якось польський художник та філософ Юрій Новосельський, розмірковуючи про природу творчості, зауважив, що творець лише людину наділив здатністю творити, чим і визначив сенс її буття. Але в кожної людини талант особистий і індивідуальний. Як же його розвивати, виявляючи здібності і розкриваючи їх вповні?